Моя рідна Іршава прекрасна в будь-яку пору року, а особливо восени, коли крізь хмари на землю пробиваються перші промені сонця, голублячи жовте та багряне листя. Кожен день однією дорогою я йду до школи. Іноді йду замислена, в думках повторюю тему, яку не довчила, а іноді йду і уважно роздивляюся навколо. Спостерігаю за тим, як зранку пробуджується і набирає обертів міське життя. Це моє рідне найкраще місто. Тут живуть і народжуються добрі та привітні люди. До речі, маленькі іршавчани з'являються на світ у найкращих умовах. Татко казав, що із турботливим персоналом у новому пологовому відділенні із найсучаснішим європейським обладнанням молоді мами почуваються затишно і комфортно разом зі своїми малюками. Тут з'явився на світ і мій перший племінник. Ті дітки, що тут народжуються, відвідуватимуть міські дитячі садочки. Для дітлахів найголовніше – це здоров'я. Тож, щоб узимку їм було тепло і затишно, в садках змінюють вікна і двері. Хоча, кажуть, в найбільшому садочку схожих робіт поки що не було. Наші хлопці каталися на велосипедах по вулиці, яка веде до гімназії та школи номер 2, і були в захваті від маленького шматочка європейської дороги. Новесенький рівний асфальт без вибоїн, величезних ям та болота посередині. Красиво і практично. Тітка сказала, що так само і на вулицях Першотравневій і Чапаєва, і що жителі цих вулиць дуже задоволені. Правда, мої друзі з вулиць Лесі Українки, Залізничної та Локоти кажуть, що в них вибоїни і болота поки що вдосталь. До речі, вулиця Локоти, напевно, найгірша у місті. Тут ями такої величини, що їх не тільки об'їхати, а й пішки обійти вже важко. Зате приємно прогулятися центром міста, який змінився. Центральна площа набула зовсім нового вигляду.
На світанку, коли на землю падають перші промені сонця, в центрі починає показувати час сонячний годинник. Гарно вийшла і алея слави. Навколо циферблату сонячного годинника виблискують імена видатних постатей Іршавщини. І ми раді, що знаємо їх. Це місце стає для нас найпопулярнішим в Іршаві. Красива площа, вимощена різнокольоровою бруківкою, зібраною у цікавий візерунок. Із задоволенням відпочиваємо і у сквері напроти міської ради. Приємно, що не тільки ми тут збираємося, але і молоді мами із візками прогулюються, діти катаються на роликах і велосипедах, та й дідусь з бабусею полюбляють тут мило побесідувати. А позаду стоматполіклініки новий сквер, де можна не лише відпочити, а й дізнатися цікаві факти з історії рідного міста. Дійсно, схоже на маленький шматочок Європи. А який гарний квітковий килим на клумбі, що прикрасила кругову розв'язку, міські будівлі, які потопають у відтінках зелені, та старий міст через річку Іршавку, історична гордість міста, який набув цікавого вигляду, особливо коли спалахує вогнями. Це йдуть роботи над обвідним руслом у міському парку. Напевно, для того, щоб захистити береги, на яких збудована одна зі святинь міста – Свято-Іллівська церква. Чути стук молотків і на набережній. На одному із будинків почали змінювати дах, тож тутешні мешканці будуть захищені від дощу. Але ще скільки міських висоток, покрівлі яких також потребують ремонту. Приємно і гордо іду своїм рідним містом. Від мосту й аж до рідної школи зроблений новий тротуар. Виглядає гарно і зручно, а навесні цю дорогу огорне цвіт молодих сакур, які прикрашають всі центральні вулиці міста. Дорогою погляд зупиняється у сквері біля райсуду. Тут споруджується пам'ятник на знак визнання і подяки чорнобильцям. Нам не раз розповідали про їхній подвиг. Навпроти нашої школи знову робітники. Спочатку накопали ям, наробили грязюки, але потім новий бордюрний камінь і вимостили тротуар. Виймали і знову ставили на місце бруківку. Можливо, тепер вулиця Максима Рильського буде більш-менш рівна. Але, на жаль, лише до повороту, а далі поки що дорога, яка була, така й лишилася. Приємно, що хоч частину залатали, але так само приємно було б і тим жителям, які щодня їздять по розбитих вулицях.
Останнім часом, маючи вільну хвилину, заходимо на стадіон. Трохи займаємося на нових силових тренажерах. Те ж саме роблять наші друзі і в міському парку та по вулиці Набережній. Правда, площадки тут ще не благоустроєні, але все рівно. Напевно, якщо є початок, то буде і кінець. На стадіоні привертає увагу і нова додаткова трибуна на 60 місць. Тепер вболівальники можуть підтримувати своїх улюбленців при будь-якій погоді. Лиш нещодавно звернула увагу, що на ткацькій фабриці, де колись працювала моя бабуся, після 3 років простою відновлюється життя. Цікаво, чи будуть ці маленькі пухові ковдри та подушки продаватися у Іршаві? Рідна Іршава живе і відроджується крок за кроком, день за днем. Кажуть, що віднедавна спостерігати за всіма змінами можна із камер відеонагляду, які розміщені на центральних вулицях міста. Моє місто сповнене життя, радості, надії на краще майбутнє. Велике спасибі всім добрим людям і меценатам за його відродження.
Ми любимо тебе, Іршаво! З днем народженням, рідне місто!